На Московію можна тиснути, у неї в дуже поганій ситуації зараз економіка, і всі московицькі економісти, провладні, антивладні, всі експерти, всі загалом кажуть, що це або колапс, або катастрофа. Тобто, з одного боку, це колапс, а з другого боку катастрофа. І от колапс з катастрофою зараз зустрічаються в московицькій економіці. Для прикладу, через турецький потік «Газпром» постачає до Європи зараз дев'ять мільярдів кубів газу в рік. Багато це чи мало? У дві тисячі двадцять третьому році «Газпром» поставив до Європи сто дев'яносто мільярдів кубів газу. Щоправда, «Газпром» постачає газ і в Китай через силу Сибіру. Такий газопровід – це десь до сімдесяти мільярдів кубів в рік, але Китай платить значно менше. Тобто можемо сказати, що «Газпром» практично втратив преміальний європейський ринок газу. Це великі втрати.